Усім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо дуже цікавий розклад на дуже цікаву тему, яка хвилює кожного із нас: гроші, успіх та фінансова стабільність у 2025 році. У світі, де все змінюється щодня, кожен із нас хоче знайти секрет, секрет, який забезпечить собі фінансову стабільність і фінансову впевненість на довгі-довгі роки. І я вам обіцяю, що сьогодні, завдяки цьому прекрасному розкладу Таро, ми розкриємо цей секрет разом із вами. І за допомогою карт Таро ми сьогодні дізнаємося, яка енергія фінансів оточуватиме вас у 2025 році, що блокує ваш шлях до успіху і, звичайно же, що вам треба зробити, щоб досягнути цієї фінансової стабільності. Обов'язково зараз поставте лайк на це відео, підпишіться на цей канал, щоб фінансова стабільність стала вашою реальністю у 2025 році. А я з вами витягую мої прекрасні карти Таро, і ми будемо з вами починати, мої дорогенькі. Так, ну що ж, і перше наше з вами питаннячко буде таке: яка енергія фінансів оточуватиме вас у 2025 році? Ця карта нам зможе зараз показати, чи буде рік сприятливий для фінансів, можливості і які енергетичні тенденції впливатимуть на ваш дохід. Будь ласка, зараз загадуйте себе, думайте про себе і дивимося, яка енергія фінансів оточуватиме вас у 2025 році. Наші прекрасні учасниці, які зараз дивляться це відео, підписалися і поставили вподобайку. Так, фінанси. Ви знаєте, <laughs> я навіть докладати третю карту не буду. Дивіться, тут така ситуація, що ви будете вміти розположатися своїми грошима, ви будете знати, куди їх вкладати, ви будете знати, що з ними робити. І насправді тут максимально благоприємна енергія. Це коли ви будете все-все-все обдумувати, коли ви будете обдумати кожен із своїх всіх кроків і продумувати всі свої ситуації наперед, на 5, 10, 30 ходів вперед. І це насправді дуже сильно круто. Енергія, можна сказати, буде позитивна, тому що тут буде обдумування ситуації, тут буде вибір, робити чи не робити, вкладати, наприклад, гроші кудись чи ні. Можливо, для когось це також може бути економія. Тут зекономив, наприклад, там кудись вложив. І це буде такий баланс. Тут справедливість, тут у нас помірність. Це просто ідеальні дві карти, які зараз вийшли на це питання. Енергія. Енергія балансу, енергія стабільності, що у вас є якась певна сума грошей, і ви можете її тут вложити кудись, а тут отримати ще, наприклад, дохід. І можете ось так от циркулювати цю енергію. І знаєте, максимально приємна енергія. От все, що не робиться, робиться до краще. Ви тут зможете і вкладати кошти, і кудись там витрачати. Потім з того, куди ви вложили, вам кошти прийдуть. Ну, максимально приємно. Ви знаєте, оце от прям вам нова можливість ще більше працювати, наприклад, так? Давайте подивимося ще.
От найголовніша зараз наша проблема, що блокує ваш шлях до фінансового успіху. Що блокує ваш шлях до фінансового успіху. Ця карта нам зможе зараз допомогти зрозуміти, які зовнішні чи внутрішні фактори гальмують ваш розвиток у фінансовій сфері. Так, що блокує тут енергію? Що блокує енергію? Ваша легкість. Дивіться, насправді, багато із вас, я вам говорю, енергія буде благоприємна. Ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, куди ви тут рухаєтеся, але час від часу <laughs> ви не завжди робите те, що ви хочете, дійсно. Не завжди, не завжди. Ваш шлях може бути необдуманий. От якщо тут треба обдумувати, куди гроші ставити, куди треба вкладати, де плюси, де мінуси, де прибыль, де трошечки програли з цим, да? То тут, дивіться, от ваш мінус, то, що ви легковажно до цього відноситеся. Ви думаєте, що воно саме якось там розкрутиться, от якось воно там буде, щось там підніметься, щось там опуститься. Оце от легковажність, яка буде вас блокувати і блокувати вашу фінансову стабільність. Також, що може блокувати? Бажання. Бажання, і яке ви не реалізовуєте. Наприклад, у вас є мрія, наприклад, у вас є ціль, хочете купити дім і почати здавати його в оренду, так? І у вас є таке бажання, це класна, грандіозна ідея, яку можна вже виконувати. У вас є певні гроші вже, так? І ви цілком можете вже зараз або через декілька місяців купити той спокійно дім і потім здавати його в процентах. Це насправді буде дуже круто, ви будете від цього в плюсі, але ви відвертаєтеся від своєї удачі, ви відвертаєтеся від своєї можливості. Тут навіть карти відвернуті одне від одного. Ви обираєте собі, от будь-що буде, от можливо, якщо це моє, от воно колись там через 10 років буде. І це блокує вашу позитивну енергію. Це вас блокує від фінансового успіху. Насправді, ви би могли бути давно би мільйонером, мільйонеркою. Але ось тут така ситуація дійсно, що ви хочете, <laughs> але боїтеся, і ваш страх буде руйнувати. Ви чекаєте завжди кращого моменту. І я ж кажу, легковажні думки, а колись там потом, зараз не буду працювати, може потім буде краща можливість. Хотіли собі там купити квартиру зараз, вона там стоїла таке кількість денег, а ви кажете, я подожду, приходите через півроку, а вона два рази дорожча. Розумієте, ви самі тіряєте свої гроші і самі себе закопуєте все далі і далі і далі. Тут у вас буде енергія, коли ви будете баланс тримати. Десь заробили, десь віддали, все, і це є нормально. Тут вам треба цю проблему вирішувати, бо якщо цю проблему не вирішити, так, вона не закриється, буде відкрита прямо в камеру, то оцього вам не буде, розумієте? Ви будете з собою битися і не розуміти себе. Оце от дуже сильно великий мінус, тому що якщо ви хочете, вам треба вже реалізовувати прямо зараз. І давайте глянемо наступне наше з вами питаннячко. Що потрібно зробити, щоб досягнути фінансового прориву? Прориву у 2025 році. Дивіться, вже тут карта одна є.
І ця карта нам дасть конкретні рекомендації, як змінитися до дій, як змінити свої дії, або налаштуватися на успіх і реалізувати фінансовий потенціал. Так, що потрібно зробити, щоб досягнути фінансового прориву у 2025 році? Як ви думаєте, <laughs> яку ми карту відкриємо? <laughs> Ладно, жартую, звичайно ж, першу. Вона в нас сама вилізла, вона вже сама хоче, щоб я дала відповідь на неї запитаннячко. Що вам треба зробити? Поекономте трошечки гроші. Якщо у вас дійсно є там якийсь певний запас, або, наприклад, немає запасу, то треба зробити так, щоб він був. Я ж кажу, тут должен бути баланс, і енергія така може бути, що щось у вас є, ви залишили собі під подушкою, все, ви тримаєте це, а другу частину коштів ви циркулюєте, ви там вкладаєте кудись, ви якісь проекти організовуєте, ви створюєте компанії, ви щось там купуєте, купуєте будинок, наприклад, потім його здаєте. Повинна бути якийсь уже дохід, який у вас накопичений. Цей дохід, він повинен бути у вас просто, щоб він стояв. Ви нікуди його не трогаєте. Ви знаєте просто, що він у вас є. Все, в якому він вигляді там є, в грошах чи в іншій валюті, чи, наприклад, в іншому ще чомусь, наприклад, в золоті. Все, воно у вас є. Все, ви просто тримаєте його в собі. Ви просто подивіться на цю людину, четвірка пентаклів, яка сама за себе говорить, дійсно, що вам треба буде сохранити гроші, які у вас є. Так, і наступна наша карта, що потрібно зробити, щоб досягнути фінансового прориву? Ну, звичайно же, більше реалізації, більше емоцій, більше бажання це робити. Вам треба прийняти цю можливість. І насправді, от, не боятися ризикувати. Туз кубків нам буде говорити про те, що бери, реалізовуй, будь щирою, хочеш так, роби, але, будь ласка, щоб твої дії всі були обдумані. Ти повинен думати, вирішувати ситуацію. І я ж кажу, тут більше про те, що вам треба брати своє бажання і реалізовувати, довіряти своїм почуттям, довіряти своїм намірам, діям, хотілкам, наприклад, да? Але не змушувати себе приймати неадекватні рішення, відкладати це все на потім. Якщо ви будете відкладати все на потім, це вам піде тільки-тільки на гіршу користь, розумієте? Там взагалі ніякої користі, точніше, не буде. І вам треба навчитися приймати оце те, що у вас є, і яка б там ситуація не була, наприклад, зараз у вас немає оцього грошей сохранених, ну треба якось їх сохраняти, треба щось робити. І більшість своїх зусиль, більшість часу вкласти саме на це, щоб у вас було там щось, якесь накопичення. Це зіграє вам дуже сильно велику користь у 2025 році. Незвичайно, не дарма я тут знімаю відео зараз у 2024-му, щоб ви знали, що вас буде чекати в 2025 році. Тому що 25-й рік буде і обіцяє нам бути взагалі неперевершуваним у сфері фінансів. Багато хто із вас може досягнути успіху. Але якщо ви не будете думати, обдумувати ситуацію, не знати, як вирішувати, наприклад, не дивитися розклад Таро, <laughs> то це буде впливати, ну, не сильно добре на ваше життя, розумієте? Карти Таро вам бажають тільки найкраще. Дивіться, зберігайте гроші, вам зараз треба зберігати їх.
Реалізовувати свої цілі, реалізовувати свої бажання, все, що ви хочете, довіряти своїй інтуїції, довіряти своїм почуттям, от що ви хочете, як ви хочете, так, і реалізовувати своє бажання, не відвертатися від нього. Ось така у нас ситуація. І тепер ви знаєте, яка енергія вас супроводжуватиме ваші фінанси у 2025 році, що блокує ваш успіх, так, ми з вами подивилися. І, звичайно ж, ми з вами подивилися, як реалізувати пораду ми саме вам глянули для фінансового прориву. Не забувайте прямо зараз поставити лайк, якщо цей вам розклад був до вподоби і був корисним. І обов'язково зараз підпишіться на цей канал. Давайте разом створювати успішний і фінансовий стабільний, фінансову нашу прекрасну енергію у 2025 році. Бо все буде перш за все йти від енергії, від нашого потоку, як ми себе почуваємо. І якщо ми себе транслюємо позитивно, якщо ми транслюємо себе багатими, успішними, то, звичайно ж, це до нас буде все притягуватися. А з вами була я, Руда Тарологиня. Прямо зараз ставте вподобайку і підписуйтесь на цей прекрасний канал.